Пане Павло питає, як правильно змонтувати відлив, якщо будинок з газоблоку обліцований клінкерною пли... клінкерною цеглою. Е, значить, пане Павло, взагалі-то у нас вже є вебінар, котрий присвячений відливу. Тому е, я не пам'ятаю, він йде окремо чи він йде в бліц-вебінарі в великому, тому так як ми зараз публікуємо кожну відповідь окремо, я записую цю відповідь як додаткову. Але це вже у нас на каналі було. Так це вже було. Було. Ну, буде ще раз. Окей. Значить, по великому рахунку немає значення, із чого у вас стіна і чим вона утеплена. Тому що те, що я зараз буду розповідати, відноситься майже до всіх технологій будівництва будинку. Навіть якщо ви робите каркасний будинок, не має значення. Тому що головний принцип – це захистити конструкцію від намокання. І так, починаємо. У нас є з вами вікно. Як вияснилось, не всі віконні конструкції мають місце для встановлення відливу. На жаль. Тому що раніше, коли от профіля заходили на ринок України, то виробники навіть навмисно казали, що ось у нас тут є прорізь в профілі саме для того, щоб туди зайшов відлив. І тому, коли я розповідав про теплий монтаж вікон, я на це теж звертав увагу і казав, що теплий профіль ставиться ось так. Саме для того, щоб оця от прорізь, в котру нам треба вставляти відлив, а вставляється він ось таким от чином, от сюди, і має крапельник. Він заходить, і ми отримуємо гарний охайний стик, і при котрому, якщо лупить сюди дощ, вода, у нас все красиво тече і нічого не затіка. Бачите? Але виявилося, що маркетинг, ну, ви ж знаєте, що таке маркетинг, хто кого надурить ізящніше, да? Більш ізящно. То багато хто з виробників оцю, цей проріз не робить. Немає. От ви просто заглядаєте в під профіль, а нема там прорізу, розумієте? І тому в такому випадку, якщо нема місця під відлив, нам треба, щоб відлив стояв хоча б ось так. Ось бачите? Тобто, щоб він заходив під вікно, хоча б під вікно. Отакий монтаж, він може бути, якщо ви робите, наприклад, реконструкцію, тобто у вас старі вікна стоять, там щось все замуровано, да, і у вас немає іншого виходу. Тоді в такому випадку ви монтуєте з поліуретановим герметиком. Поліуретановий герметик – це сучасний герметик, гарна адгезія, класно працює на ультрафіолеті і має високий коефіцієнт розширення. Тому, коли ви будете обирати клей герметик поліуретановий, зверніть увагу на відсоток його еластичності. Там є моделі, де пишуть сімсот відсотків. От вам треба такий, тому що це пластик, це метал, це матеріали, котрі мають високий коефіцієнт температурного розширення, і тому вам треба, щоб герметик мав гарну еластичність. Зрозуміло.
Але воткнути відлив так просто от на герметик – це неправильно. Тому, наприклад, у компанії Ceresit є окрема технологічна карта. І я зараз вам це розповім. Чому? Тому що я підтримую її, і я вважаю, що це правильно. Перше, це підготовка основання. Значить, дивіться, якщо ми монтуємо з вами вікно заподліцо з якоюсь конструкцією, це може бути цегла, газоблок, дерев'яний каркас, нема значення. Потім у нас є утеплювач. От по утеплювачам може бути різниця. Наприклад, може бути газоблок, мінеральна вата. В такому випадку я вам дуже раджу отут от верхній шар виконати з екструдованого пінополістиролу і вкласти його під кутом. Не залишайте там матеріали, котрі мають високу гігроскопічність. Тобто це мінеральна вата і газоблок, їх треба накрити екструдованим пінополістиролом. Це плюс. Шматочки можна склеїти між собою поліуретановим герметиком, не клей-пеною, а поліуретановим герметиком. Тобто, якщо ви дивитесь зверху, ми маємо з вами вікно, і ми ставимо от сюди відлив, і під відлив ми робимо З П П С, Е П П С там метр двадцять, шістсот міліметрів, і у вас є стик, так оцей от стик З П П С клеїться поліуретановим герметиком. Зрозуміло? Не клей-піною. Тому що клей-піна, вона паропроникна. Так, якщо у нас пінопласт, П П С або екструдований пінополістирол, то в такому випадку це, цей елемент не є обов'язковим, тому що пінопласт, він воду в себе не бере. Це не мінеральна вата. З мінеральною ватою це не шутки, тому що от на одному з вебінарів компанії Ceresit пан Андрій показував фото з об'єктів, він робить обстеження об'єктів тепловізором, і ось він показував фото з об'єктів, утеплених мінеральною ватою, де був неправильно змонтований відлив. Так от під вікном, друзі, от тепловізор, якщо от подивитися на вікно, прямо от видно така холодна пляма під вікном. Тобто це наслідки затікання води саме от в цю зону. Зрозуміло? Тому, коли у вас матеріал, котрий може водонасищатися, ми повинні максимально його захищати. В Європі кут нахилу оцей доволі великий. Я бачив відливи, ну це тридцять, тридцять градусів, це нормально. Це нормально. А іноді і сорок, і сорок п'ять. В нашому кліматі, де є сніг, котрий може лежати, чомусь, чомусь от у нас заведено десять градусів, п'ятнадцять градусів, ну п'ятнадцять це вже навіть багато. Я не знаю чому. Але чим більше кут нахилу, тим краще. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Добре?
І так, є утеплювач, перший етап захисту — використовувати матеріал з низьким водопоглинанням. Використали. Далі. Далі ми з вами все це шпаклюємо, відлива ще немає. Тобто все це ми шпаклюємо, заводимо сітку, заводимо сітку і шпаклюємо з мінеральним клеєм. Оце примикання, друзі, намагайтеся або використати якийсь профіль, або заповнити поліуретановим герметиком. Чому? Тому що теплий підстановочний профіль, їх у нас тут два, ви знаєте, по моїй схемі монтажу. Все ж таки пінопласт є пінопласт, у нього є деструкція, у нього є деформації, а цементні шпаклівки доволі жорсткі. Тому оці от примикання, ну, бажано пройти з додатковим герметиком. Якщо я показую тут, то герметиком ми проходимо ось тут, ось тут і ось тут. Зрозуміло? Оце наше вікно, оце наша стіна. Ось. Тобто герметик бажано з трьох сторін. Пройшлися. Далі. Багато років ми виконували додаткову гідроізоляцію під відливами на основі цементу, тому що я розробляю технології з того, що є на ринку. Я не можу щось вигадати нове, у мене є перелік матеріалів, і от в ті часи у нас з'явилася гідроізоляція на основі цементу, і тому наступний шар, котрий ми тут робили, ми наносили кістю в три шари цементну гідроізоляцію. Але все ж таки цементна гідроізоляція, вона доволі жорстка, крихка, тверда, от, і на деформаціях працює не дуже гарно. Тому в технологічній кар- карті компанії Ceresit є порада робити цю гідроізоляцію з, полі, з полімерних гідроізоляцій на основі полімерів. Тому що полімери, вони все ж таки більш еластичні, вони більш довговічні, вони краще мають адгезію до всіх поверхонь, тому я також вам раджу робити гідроізоляцію саме полімерною, не цементною, а полімерною. Якщо у вас немає полімерної, ну зробіть хоча б цементну. Я думаю, що це ер шістдесят п'ять Ceresit ви точно знайдете, або якісь там аналоги інших виробників. Але цю гідроізоляцію треба зробити. І ось ми підготували місце під відлив, і після цього ми починаємо монтаж. Ви вже знаєте, що на ринку України багато років є е, такий матеріал, як дренуючий мат. Дренуючий мат вкладається під клік-фальц, фальц або під інші матеріали, котрі мають конденсацію на нижній поверхні. Якісь там плівки можуть бути. От. Але під відлив купувати цей дренажний мат особового сенсу немає. Тому, наприклад, компанія Ceresit дає наступну пораду. Вона радить відлив клеїти на поліуретановий герметик, але полосками. Для чого полосками? Малюємо три де. Ми маємо з вами відлив. Я намалюю ось так.
Тому що відлив, він загибається конвертиком, всі кути повинні бути герметичні. І компанія Ceresit ухил у нас от в цю сторону. Компанія Ceresit радить на полімерну гідроізоляцію нанести полоски клею поліуретанового вздовж кута нахилу. Тобто ми беремо з вами поліуретановий клей і наносимо на цю поверхню. І наносимо так, щоб це були отакі от полоски з кроком десь десять сантиметрів. Бачите? Це робиться саме для того, що коли ви встановите, будете встановлювати от сюди відлив, от в це місце, на поліуретановий клей, ви його якби приклеїте до основи, але так як воно щільно не приляже і не треба дуже щільно прижимати, якщо на нижній частині металу буде з'являтися конденсат, саме він, цей конденсат, буде от між цими полосками уходити от сюди на фасад донизу. Не буде там текти як річка, але невелика його частка, котра може з'являтися, буде мати можливість висихати. Зрозуміло? Тобто це, по суті, аналог дренажного мату. Це от такий дренируючий шар ми створюємо. Значить, сама фіксація відливу, в принципі, на поліуретановий герметик доволі надійна. Якщо у вас відлив заходить от сюди в спеціальний паз, це суперово. Але якщо ні, ви можете додатково закльопкою, щоб це було охайно, або якимось там самрезом, якими ви хочете, не знаю, зафіксувати до теплого профілю, тому що він доволі жорсткий, міцний, і ми можемо додатково при, зафіксувати. Значить, зверніть увагу от на ці кути, тому що навіть мої хлопці, вони ж як універсали, розумієте? Але от я дивлюся, а вони деякі відливи монтують так. Вони взяли оцей от кут, лист металу, отак відрізали цей куток, викинули нафіг, отак от зігнули і змонтували. Розумієте? Якщо у вас великі свіси, звісно, це не є проблема. Але якщо у вас маленький свіс або плаский дах, ні, отак не можна робити. Тому подивіться, будь ласка, в інтернеті, як гнуть відливи конвертиком. Тобто оці от кути, вони повинні бути герметичні. Ось тут, тут метал не розрізається, він загибається. Він там загибається так, що отут от, по куточкам він так, ну я вам просто не покажу на вебінарі, але конвертиком називається, загибається, і він там цілий в кутах. Тобто дирки в кутах немає. Щоб ви це подивилися додатково в інтернеті у жестянщиків, як це робиться.
Тобто, от, оце от класична схема монтажа відливу, правильного монтажа відливу для того, щоб не було затікання, щоб не було затікання від дощу, від снігу, від конденсату, котрий може утворюватися. Коли монтується відлив? До декоративного оздоблення чи після декоративного? Ну, я скажу вам так, що на сьогоднішній день у нас є навіть спеціальні профіля. Спеціальні профіля, котрі монтуються от на цей от край. Зверніть, будь ласка, увагу на це, от які є профіля для фасаду під декоративну штукатурку. І тому я все ж таки за те, щоб відлив монтувався до фінішного оздоблення. Тому що в такому випадку ми можемо оце примикання сформувати правильно. Що значить правильно сформоване саме бокове оце примикання? Ми дивимося з вами, ми бачимо відкос, бачимо край, так, давайте іншим кольором. Бачимо край відлива, сам відлив. І от сюди, на цей відлив, там профіль він має ось такий от контур. Він якби одягається на відлив, у нього тут іде сіточка, і потім це шпаклюється, закривається. Бачите, отаким от чином. Тобто оце правильно сформоване примикання відливу. Оці профіля, на жаль, є не скрізь, є не завжди, але вони в житті присутні, вони є. Хто знає, той захоче і знайде. Якщо ви знаєте, що шукати, ви це знайдете. Так, все. По відливу це вся інформація. Дякую за вашу увагу.